Добрий день! Вас вітає учениця 11 Б класу Бахмацького ліцею номер 1 Іценко Варвара. Хочу представити вашій увазі свою роботу «Іван Просяник – митець, натхненний силою землі». Кожна нація має свої джерела слави, своє минуле, своїх героїв і святиню, яка освітлює її шлях у темряві століть. Для українців слова Великого Кобзаря «От де, люди, наша слава, слава України» стали символом глибокої гордості за рідну землю, за свою історію та непереможний народ. Це не просто заклик до пам'яті, а й глибоке усвідомлення того, що наша сила, наша слава у єдності, у непереборній вірі в себе. Тарас Шевченко став для наступних поколінь натхненником національної свідомості та провісником волі та правди. Він зумів підкорити світ не силою зброї, а словом, безцінним поетичним даром. Для нього Україна завжди була на першому місці, і її доля стала змістом його творчості та боротьби. Бути продовжувачем шевченківських традицій чи не найпочесніше покликання для сучасного українця. Земля, яка не народжує талановитих людей, не може вважатися родючою, а ось Чернігівщина, безсумнівно, щедра на них. Вона подарувала світу багато великих особистостей, які прославили наш край далеко за його межами. Дійсно, саме рідна земля дає людині силу. Вона дарує натхнення для праці, для служіння батьківщині та своїм землякам. Якщо забути своє коріння, відірватися від рідного краю, то можна втратити частину самого себе. Адже душа кожної людини пов'язана з тим місцем, де вона народилася, з її землею, з її людьми. Лише справжня любов до батьківщини може надихати на великі справи, спонукати до самопожертви ради її добробуту. Такою людиною, на мою думку, є Іван Просяник, талановитий письменник, непересічний художник, травознавець та дослідник рідного краю Бахмаччини. Сьогодні 77-річний митець живе на батьківському хуторі, який став для нього місцем духовної сили. Він звичайна людина, як і всі, але є в ньому щось таке, що робить його особливим. Можливо, це його погляд на світ або ж внутрішня глибина, яка не дає про нього забути. Іван Герасимович не з тих, хто йде за течією, він ніби трохи не від світу цього. У його простоті ховається щось несподівано велике і важливе. Іван Просяник – член Національної спілки письменників України. У творчому доробку митця є оповідання «Коса та камінь», «Чорна паморозь», романи «Свічка на шаленому вітрі», «Страшна таємниця президента» або «Полювання на дурнів», казки для дітей «Русь незборима». Окремо хочеться відзначити травознавчі збірки «Дивосил» та «Зело таємниче» – самобутні книги сучасного нащадка сіверян. Вони є результатом багаторічної наполегливої праці невтомного шукача перлин нашого народу. Автор зумів зібрати і відродити не тільки легенди чи перекази рідного краю, а й стародавні рецепти народної медицини. Винятковість цих книжок полягає в тому, що кожен рядок – це відголосок язичницьких вірувань і високого лікувального мистецтва скіфів. Щоб укласти ці збірки, краєзнавець багато подорожував, визбирував у глухих хуторах, ще не знищених поступом цивілізації, медичну старовину, яку можна використати для наукового дослідження і в побуті. Усі ці скарби, що накопичувалися поколіннями, урешті-решт спалахнули в третьому тисячолітті як свіжі, росисті, багатокольорові квіти. Сама постать Івана Просяника ніби овіяна ореолом таємничості. Щось таке невловиме від прадавніх язичників простежується в його постаті, погляді, характері. Та найцінніше в ньому – це знання, які він отримав від батька, глибинні мудрості, передані з покоління в покоління. Доля мого народу – це доля мого роду – це доля мого народу. Так каже про себе Іван Герасимович. Його батько був учасником Першої світової війни, згодом служив у військах Петлюри, а потім усе життя носив тінь цієї історії, ховаючи її від чужих очей. Попри ці обставини, сина виховували в дусі самопожертви, відданості, шанування традицій. Їхній рід з діда-прадіда знався на травах та замовляннях. Так склалося, що доля звела письменника із знахарями, які були носіями стародавніх традицій, справжніми зберігачами язичницької культури. Автор «Зело таємниче» пише: «І ось тоді я зрозумів, наша народна медицина аж ніяк не бідніша за китайську чи тибетську, адже там, на Сході, тисячоліттями збирали ці знання, покроково, по крихтах, накопичуючи їх. А ми же за всю свою історію не спромоглися хоча б зернятко цієї мудрості підняти з пороху забуття».